Ми знаходимося у пластовій домівці станиці Красне. І отут на стенді ви бачите засновники пласту. Два роки тому ми відсвяткували сторіччя від дня народження пласту, від дня заснування. В нас до станиці належить вже багато гуртків і чотири курені. Два курені, це вони мають вже число, бо в шістнадцятому році ми вже будемо відзначати двадцять років станиці Красне. Хоча в чотирнадцятому році це вже, як кажуть, буде двадцять років, як в Буському районі почав діяти, почали діяти гуртки пластові. Ну, хлоп'ячий курінь носить ім'я Івана Тиктора. Отут перед вами фотографія Івана Тиктора, число шістдесят три. Мають хлопці, хлопці отаке знамено. І отут то барви такі нам дали крайова управа. Бачите, шістдесят третій, число шістдесят три. Тут пластова лілейка і ю – це юнацтво. Хлопці мають дві барви – білу і жовту. Це імені Івана Тиктора. І дівочий курінь, число, число сорок, теж сорок, лілейка пластова, це як наш герб, і ю, значить юнацтво. І дівочий курінь носить ім'я Софії Карафи Корбут. Чому? Тоді, як починали тільки зароджуватися в нас тут, на Бузеччині пласт, починала Оксана Коючкова, і вона працювала тоді в Куткорі, і так як Карафа Корбут з Куткора, то вирішили ім'я, поборотись за, за це ім'я знамените Софія Карафа Корбут. І також ще є, ще є два курені, ну вони поки що ще без чисел. Це курінь хлоп'ячий імені Дмитра Куп'яка і дівчачий курінь імені Магдалини Чучман. Зараз в нас в станиці дуже так як збільшилося членство пластунів і так якби розділені, як кажуть, на чотири, ну, на дві На дві частини. Це до Красненського, не до Красненського, а до куренів Івана Тихтора і Софії Карафи Корбут. Це відносяться діти, значить, з нашої школи, з Красненської першої, з сторони Бабської, тепер Полтва, Полоничі, Задвір'я, що так працюють оці гуртки. А вже до куренів куренів Магдалини Чучман і Дмитра Куп'яка, це Бузькі школи, там гімназія, Бузька перша, Бузька друга, Олесько, Заводське і Переволочна. Ну, беремо, як кажуть, участь у всіх справах, як кажуть, добрих. Бачите, отут навіть отаке добре діло. І, бо кожен пластун, як кажуть, має зробити хоча б одне добре діло в день. Ну і так стараються, як кажуть, діти стараються оце все виконувати. Нашим опікуном пласту є святий Юрій. І завжди, завжди ми в травні, так як шостого травня день Юрія, то стараємося в тих межах провести свято весни. Це таке триденне свято і як підготовка до літнього оздоровлення. Ну, ще в нас вже другий рік, крім юнацтва, є ще новацтво. Новацтво – це від шести років до одинадцяти років. Ну, живемо, як кажуть, три головні обов'язки пластуна – це бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим і слухатись пластового проводу і жити за пластовим законом. А вже пластовий закон складається з чотирнадцяти точок, бо пластун має бути словний, точка перша, пластун сумлінний, пластун точний, ощадний, справедливий, увічливий, братерський, доброзичливий, пластун зрівноважений, пластун корисний, пластун слухняний пластовій старшині, пильний, дбає про своє здоров'я, любить красу і дбає про неї, і пластун завжди доброї гадки. Це за такими пластовими, пластовий закон. Ну, ще можу... Так, вітаються пластуни пластовим гаслом «СКОП». Оце сильно, красно, обережно, бистро. Значить, бути сильним – це слідкувати, як кажуть, дбає про своє здоров'я. Красно – це, значить, не тільки зовнішньо, але щоб душа була е, красна, значить, прекрасна. Обережним треба бути, ну і бистрим, любе, як кажуть, <laughs> завдання треба виконувати. Отут у нас є ще такий стенд, е, члени станиці Красне. Е, крім виховників, Бо я є голова станичної пластової старшини, Володимир Жолнович голова станичної пластової ради. І е, зв'язкові, отут заступники, Запотоцька Анна, так, і е, оце цікаво, пла, пласт-прият. Це ті люди, які нам допомагають, допомагають в усьому, ну і не тільки в фінансах, але і так підтримують. Е, вже декілька років, чи я говорила, що збільшилося членство, це добре, що нам так сприяє заврайоно Богдан Глуховецький. І також я б хотіла назвати таких, як кажуть, основних, основних тих пластприятелів, які завжди нам фінансово допомагають. Це Роман Романович Пришляк, Ігор Іваськів, Марія Мельник, Богдан Козак, брати Глови. Ну і так ми стараємося потрошки залучати до наших пласт-приятелів. Беремо е, участь, то вже така традиційна акція, вже п'ятнадцять років поспіль е, в передачі Вифлеємського вогню. Завжди їдемо, ну, і до Львова в собор Юра, і потім роздаємо е, тут в Бузецькій громаді, по церквам, е, в будинок, е, ну, як називають, будинок перестарілих, до тих старших людей. Далі їдемо і в сиротинець вогонь роздавати, по лікарнях. Отака одна з найважливіших акцій. Також беремо участь, пластуни беруть в святі героїв, проводимо е, таку як гру, ну, і гру, історичну гру «Листопадовий чин» у Буську, тому що е, Євген Петрушевич, Євген Петрушевич, то він е, президент Західноукраїнської Народної Республіки і е, сам з Буська, то завжди ми проводимо е, це. Тепер, ну і основне з наших, ага, також е, ходимо, відзначаємо день народження і дата смерті, йдемо завжди на могилу Кука. Е, Софія Карафа-Корбут народилася двадцять третього серпня, то якраз день прапора, то ми вже декілька років підряд їдемо на велосипедах і відзначаючи і День прапора, і на могилу до Софії Карафи-Корбут. Цікава, минулого року така дводенна поїздка була на велосипедах На, до Шашкевича на Підлиську гору, бо кожного року ми вже собі так дали таке, ну, як завдання. І був такий поза минулого року дводенний піший похід, а минулого року вирішили на велосипедах. Цього року ми вже думаємо і Білу гору на велосипедах побувати на Білій горі, і також в Новосілки поїхати, теж так, бо до відзначення дня народження Софії Карафи-Корбут, і зразу так об'єднати і Куткір, і Ново, Новосілки, щоб так отаке коло зробити. Отут такі, як кажуть, дехто каже значки. Ну це не значки, це відзначки. Любе свято, люба імпреза, що б ми не робили, завжди це, як кажуть, ми то малюємо на відзначках. От тут я кажу, ну різні події. Наприклад, те, що я розказувала, Біла гора. На велосипедах їхали. Далі, о свято весни, різні, ото дві тисячі дев'ятий рік. Отут дві тисячі, ага, то, то табір був на горі Жбир, то дивізії Галичина герб. Далі, свято весни, і дві тисячі п'ятий рік, і, а отут навіть дві тисячі сьомий рік, дві тисячі другий рік. Тут і далі сімдесятиріччя УПА відзначали, це ми їздили в Заболотці, бо ми не тільки, як кажуть, по своєму районі, це відзначаємо теж юнацький табір на святій, не на Святій горі, а на Підлиській горі. Також їздили у Броди, святкували в дві тисячі дев'ятому році, це Петро Полтава, там Петро, Петру Полтаві був поставлений пам'ятник, і ми там їздили на свято весни до бродівчан, бо ми так більш-менш дуже з Бродами дружимо. Отут ще є дні пласту у Києві. Ми були три дні, дві тисячі восьмий рік. Там якраз, здається, в тому році і започаткували свято День прапора. Також ну, беремо участь отут від серця до серця. Ці серця, так, ну, Ірина Мандебура, вона тоді була в пласті, і вона, як кажуть, викупила ці сердечка і ті гроші, які пішли на, на ці сердечка, чи просто на, на що ми здавали гроші, така е, Ну як то, благодійна акція на допомогу хворим дітям. Ну, ми готувалися до наради директорів і вирішили, ну, щось таке показати, знаєте, ну, не просто фотографії, там можна і в альбомі, в нас декілька альбомів є, але оце на буквах і скоп, і різні фотографії. Ну, е, значить, отут взяти чотири кольори, так? С це сильно означає, але також це е, належить до новацтва. Жовтий, жовтий колір. Далі буква К. Красно. І це юнацтво має. Ви навіть бачили на, на знаменах наших, значить, то такий малиновий колір. Далі йде е, старшо, старші пластуни. В них хустка зеленого кольору. І далі буква Б, це бистро, це вже е, сеньори від тридцяти п'яти років і, і до смерті. То в них, в нас вже хустка, в мене хустка вже коричневого кольору. Бо отут, зараз ще покажу вам, е, бачите, оце жовті хустки. О, оце жовті хустки, це е, хустки новацтва. Хлопці і дівчата від шести років, від шести років до одинадцяти мають таку хустку жовтого кольору. І там, як кажуть, займаються гуртки, е, ну, здалося би, кажу, хоч би по дві. Так, а тут ще о, зелені хустки. О, зелена хустка, це вже, як я казала, це старшо, старшопластунів від вісімнадцяти років і до тридцяти п'яти. От такі зелені. Так, і коричнева, то сеньорська хустка. Ми маємо такі обручики, що е, вони тримають таку хустку. А ото діти займалися, е, це, бачите, то новаки займалися з таких е, кришечок від, від пляшечок. І там вони собі малювали там різне. На рукаві число сорок, це курінь число сорок імені Софії Карафи-Корбут і належить до гуртка «Метелики». То така емблема. Далі тут на лівому рукаві о, приналежність до пласту. Пласт – Національна скаутська організація України. І оця дитина, де вона брала участь? Це Кожна дитина має тільки ті відзначки, де вона брала участь. Отут до століття пласту, на повстанській ватрі, теж, ви бачите, століття першої пластової присяги, то ми будемо відзначати дванадцятого квітня. Ну і тут Гумнисько, то до двохсотліття від дня народження Маркіяна Шашкевича, то ми там проводили теренову гру.